Всім доброго дня. Так, у нас е, новий матеріал. Тут маточка від Георга Маха, там три маточки з Кьольна від Михайла. Значить, відводочки зроблені. Тут чотири рамочки стоять, я закладні не поклав, бо у нас жара. Не обов'язково. Будемо дивитися, чи можна їх випускати, чи ні. Так, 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 так. Матки у нас під ковпачками. Я дивлюся на наявність по-любому. Наявність маточників тут бути не може. Але все рівно береженого Бог береже. Так, опа, тут мисочка якась велика, ну то не біда. Тепер би мені треба глянути на наявність яйця. Яйце є. Я не знаю, чи буде сфокусовано видно. Зараз буде видно, тому що я легенько піднімаю, відвожу в бік матку. Видно яйце. Оскільки є засів, бджоли кормлять матку. Не бачу, де воно є. Видиш? Ага, виджу. І дивимось на реакцію бджіл на матку. Матка під номером двадцять дев'ять, по-моєму. Опа. Досить шустро. Треба, щоб дим не попадав. Така реакція нульова. Це маточка від Георга Маха. Точно двадцять дев'ята матка. Я ще раз дивлюся, засів є. Бджоли на неї реакція нуль. На дев'яносто дев'ять матка прийнята. Я ще сьогодні проконтролюю. Переходжу далі. Надалі у нас теж під ковпачком маточка. Когут нам допомагає. Під ковпачком маточка, облітана нординаю, пешець з Кьольна. Так. Через десять хвилин проконтролюю, потім вечором проконтролюю. Переходжу до слідуючої.
Так. Тут немає нічого бути, ну все рівно я гляну. Бо дороге удовольствие просто так робити. Відео зато чуть-чуть затягнеться, но то не біда. Аби случайно, чисто случайно не був десь лівий маточник. Бо тоді ні в якому разі маточку випускати не можна. Але спокійно можна навіть здувати їх. Так, все більше багато меду. У нас починає золотарник цвісти. Якийсь взяточок мінімальний є. Шумлять. Тут під засів файна рамочка. Вже дві рамочки під засів, тут дві кормові. Тут наша маточка. О, до неї залізла куча бджіл. То радує. Значить, там має бути. Так, стоп. О, маточка. А яйця ще й так нема. Цілої матки. Ні, є яйце, вон там загубила. Коротше, най вона все розсіває. Матка тридцята. Так, вона ще не, роз, не розсіяна, маленька. Реакція бджоли нормальна. Не хочу чіпати. Провірю через минутку. А провірю через минутку. Чому? Бо в мене ще дві сім'ї є. Тобто дві маточки, які ми випустили, які я випустив вчора, по-моєму. Вони вже, вони вже файно сіяли, тепер тільки провіримо на їх наявність і на засів. Саме туго нордина, матка облітана на нординаю, дивлюся. Та сіє, ця починає тільки. Ну, що маємо, те маємо. Так, де приблизно тут матка, я не пам'ятаю. Зато починаю тут, по-моєму, на третій рамці вона сіяла. Так, другу подивлюся. Тут нічого. Файна, файна густина. Тепер, тепер, тепер. Як появиться отак, пішло. Тут вже матка десь тут мала би бути, по ідеї.
Тут вже все оце все засіяно з цієї сторони. Так, мисочки на всяк гарно. Видно? Так. І з цієї сторони площа засіяна. О, вже. Так. Кладемо на місце, матку не бачимо. Так. Де мисочка? А, от вона є. Матка під мітку двадцять дев'яту. Я ще не знаю, котра на, на котрому острові облітана. Це скельна маточка. Так, добре. Хай працює, перейдемо до крайньої матки. Я теж вже їх контролював. Так, десь подушечку загубив. Ну, тут пінопласт є зверху криші. Якщо подивитися, у нас отакі криші. Так. Надалі мені треба буде сюди покласти по рамці печатного розплоду. Навіть і сьогодні можна буде. Для того, щоб підсилити відводки. Та й, мабуть, доста їм, хай розвиваються. Їсти мають, площу під засів мають, одну-дві рамки печатки додати, і вони живі, здорові. Будемо помаленьку їх готувати до зими слід далеко. Так, матку я бачу. Знову ж таки, тут вже яйце лягає, щоб було під ковпачком. Вже яйце лягає. Якщо подивитися, тут був ковпачок. Чекайте, тут чи тут? Виїмка, о, тут. О, видно, по кругу ковпачок. Яйце вже лягає, личинки ще немає, але вже, вже буде. Значить, що у нас ще вийде? Я е, з перших цих е, личиночок ми будемо робити закладку. Для того, щоб вже провіряти наші маточки на дочки. Так, десь я бачу тут маточку.
Ага, ось вона. О, це одна з самих великих під номером три. Вона вже файно розсіялася. Знову ж таки, котра на якому острові облітана, я не пам'ятаю. Я потім напишу собі на вулику. От вона. Прекрасно. Значить, на цьому відео закінчимо. Мені се лишить зараз провірити. Я не буду тепер ще раз дублювати, щоб не затягати час відео. Мушу провірити ту ту маточку, що облітана на Норденаю. Бо маховську вже прийняли, маховська сіє файно. І підсилити печатним розплодом без мухи. Рамочку печатного розплоду. Всім хорошого сезону, перемоги Україні. Будьте здорові. І ще одна така е, проблема у карніководів. Дивіться, димар з того боку запалений і губим димар. Бджоли, Богу дякувати, спокійні.